Вітаю вас, малята, любі хлопчики і дівчата, та запрошую вас на заняття з розвитку мовлення. А про кого будемо сьогодні розмовляти? Відгадайте загадку. Удень по небу гуляє, а ввечері на землю спати лягає.
Сонце. Любі діточки, погляньте у віконечко, як гарно світить сонечко. Що ви знаєте про сонечко? Яке воно? Сонечко жовте, кругле, яскраве. Що робить? Сонечко світить, гріє. Пограємо в дидактичну гру, що схоже на сонечко. Курчатко схоже на сонечко, бо воно теж жовтого кольору. М'яч круглий, він теж схожий на сонечко. Колесо схоже на сонечко, бо теж кругле. Тарілка схожа на сонечко, бо вона теж кругла. Диня схожа на сонечко, бо вона жовтого кольору. Пограємо в дидактичну вправу «Закінчи речення». Сонечко прокидається коли? Сонечко прокидається рано вранці. Сонечко живе де? Сонечко живе високо в небі. Сонечко ховається за що? Сонечко ховається за хмаринку. Сонечко взимку тільки світить, а не що робить? Сонечко взимку тільки світить, а не гріє. Сонечко яке? Сонечко яскраве. Складемо розповідь про сонечко. Сонечко живе високо в небі. Воно світить яскраво. Інколи сонечко ховається за хмаринку. Взимку воно світить, але не гріє так тепло і ласкаво, як улітку. Сонечку радіють всі – дорослі, малята, тварини, рослини. Ми дуже любимо сонечко. Ось така розповідь вийшла у мене. Пограємо в дидактичну гру «Кому потрібне сонечко?». Правила гри. Якщо сонечко потрібне, плескайте в долоні, а якщо ні, то тупотіть ніжками. Малята, я сподіваюсь, вам сподобалось заняття. До зустрічі на наступному занятті.